В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний отець Микола, брати і сестри, хто всередині, хто на дворі, вітаю. Святий Спиридон передавав вам привіт. Святий Григорій Палама, Василій Великий, свята Марина і ще декілька святих грецьких із файних, славних метеорів, неймовірні монастирі просто на скелях. Я не знаю, як їх там наробили монахи, як вони там тримаються. І святі із Афону казали, що будуть за вас молитися. Так що все буде добре, життя налагоджується. Брати і сестри, так гарно поєднані сьогоднішні два Євангелія, бо у першому Ісус кличе: «Іди за мною». Він називає на твоє, твоє ім'я і кличе: «Іди за мною». От буквально: Юра, Юре, іди за мною. Василю, іди за мною. Ігор, ходи за мною. Тетяна, Наталя, Катерина, ходи за мною. Богдане, Ніколас, ходіть за мною. Максиме, ти теж не розслабляйся, бо то теж було для тебе. Ходи за мною, уявляєте? Тарасе, ходи за мною. І ми знаємо, що наша місія у церкві, наша місія як християн, день за днем тихенько, поступово перетворюватися у образ Ісуса Христа. Буквально ставати як Він. Ставати подібним на Нього, до Нього через те, що ми хочемо, які в нас мрії. Ставати подібним до Ісуса через те, що ми робимо, які приймаємо рішення. Ставати подібним до, до Ісуса, як ми реагуємо на інших людей, як ми відповідаємо, ні? Що ми можемо сказати, і у всьому ставати подібним на Ісуса. Ну і якби ну, звучить романтично, правда? Ісус нас кличе, йди за мною, ми маємо ставати подібним до Нього. Звучить дуже романтично, але на практиці, ну признаємося чесно, це тяжко. Іноді так тяжко, що майже неможливо. Іноді так тяжко, що просто руки опускають і кажуть, я вже не маю сили. Ну я з того, що я роблю, з того, як я зірвуся, з того, як я не стримуюся, ну і часом виникає питання, ну скільки можна? Як це зробити? Ми недавно з хлопцями, коли щось там на фарі перекопували землю і пісок перевозили, там якусь глину. А ви знаєте, що робота з піском, з глиною тяжка, тобто на руки тяж-, тяжко. І я щось під кінець вечора, під кінець дня, я дивлюся, що лопата якась стала тяжка, тачка стала тяжка, хлопці мої шпотаються. І, і, а якось ми так замотали цілий день, що ми справді ми забули, що ми не їли. Отак буває. То у дівчат якось з тим простіше, а у хлопців таке буває. Ми забули, що ми не їли. І я вже зрозумів, що коли вже лопата стала дуже тяжка, то щось, щось це стало.
І ми там замовили їжу, прийшла їжа, ми поїли, і так файно, ні? Вже от, як, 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 це, це відчуття таке файне, бо ми не завжди так голодуємо, але це таке файне відчуття, коли ти голодний цілий день і поїсти вечором. І ти чуєш, як там, наприклад, ти з'їв ту піцу, і піца розпливається по крові. О, ти чуєш, що вже лопата стає легша. Ні? Ти там з'їв ту відбивну, і ти чуєш, що як тачка стала легша. Ти чуєш, як ти, ти ся випрямив. І, брати і сестри, наш Господь добрий, і Він добре нас знає. І Він каже, так, я тебе за собою кличу. Так, бути як Ісус, це завдання нереальне для нас, просто неможливе. Але Він каже, саме тому я дам тобі найкращу поживу, яку самого себе. Я дам тобі найкращу підмогу, найкращу їжу, яку самого себе. Він так сміливо каже, я хліб життя. Я справжня їжа. Це так цікаво. Чому за останні два роки я мав багато досвідів, таких, коли я говорю з меншими, або там з дітьми, або з молоддю, і вони бідні, їм здається, от вони будуть щасливі, коли буде ламба. Ні, як там хлопці казали, ламба буде у дворі. Знаєш, що таке ламба? Ламборджині є машина. От коли буде якась машина епна у дворі, коли буде двір епний, хата епна, все епне, о, я буду щасливий. Ну, брати і сестри, хто з вас трошки старший, кому вже більше, ніж шістнадцять? Ну, ну скажіть, коли ти вже маєш якусь нормальну машину, нормальну хату, нормально більш-менш влаштоване життя, ну що, почуваєтеся абсолютно щасливими? Є тут такі? Та ні. Постійно є оце відчуття голоду. Коли будеш мати найкращу хату з омріяних, найкращу машину, яку би ти колись хотів, робоча, їздить файно, умови, робота, статус, люди тебе вважають, сусіди непоганим чоловіком, непоганою жінкою, на парафії, ну непогано. Одним словом, ну всюди файно. Але постійно ще є оце відчуття, ще щось не те. Брати і сестри, навіть тоді, коли ти будеш мати найкраще із того, що ти мрієш, постійно буде враження ще щось не те. Увесь час. Чому? Клайв Льюіс дає на, на, на це таку відповідь. Він каже, якщо ми маємо найкращі результати з наших мрій і очікувань, і вони нам не дають задоволення, то це може, це говорить лише про одне, про що ми не звідси. Якщо тут, на цьому світі, ніщо з того, що ми можемо мати, здобути, накопичити, ніщо нам не може дати повноти, це лише свідчить, що ми не місні. Ми не звідси. Ми не звідси, ми не тутешні. І ніщо не може нам дати повноти. І тому Ісус каже, хочете мати повноту, я хліб життя. І Він каже, ваші батьки їли ману в пустині і померли.
Ні? Наші батьки, наші батьки скільки зусиль приклали до всього. Ми ніколи не задумовувалися, як страшно виглядає хата після людей, коли люди померли, і нема комусь за хатою дивити. Я тут по досах лише трошки ще ходив, тепер вже нарешті помоліться за нас. Завтра переселяємося на фару, нарешті вже завтра буде наша перша ніч на фарі. Так що, якщо щось, тут священик живе, вулиця Одеська, двадцять вісім, від завтра, від завтра. Нині ще не йдіть там на духовну розмову, на сповідь не йдіть, бо ще нині там нікого нема. То будемо гуляти, але вже я з того, що бачив у досах, у досах є купа хатів, за якими ніхто не дивить. У досах є купа хатів, я там бачив одну, що вже дерево, дерево так розрослося біля хати, що дерево проломило дах, а як проломило дах, вода робить своє. Просто вода робить з хати руїну. Вода з хати робить руїну. А де ті люди, які збирали, які дорого платили, ремонтували, переживали, переймалися, домовлялися, де вони? Їх нема, хата сиплеться. І тому Ісус каже, батьки ваші їли ману в пустині і померли, батьки ваші хати будували і померли, батьки ваші машини купували, були на роботах, збирали гроші і померли. І померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Брати і сестри, якщо ми хочемо щось мати певного, якщо ми щось хочемо мати справді ипного, справді ипного, то ось ипноє. А все інше, що би не було яке файне, зотліє, просто зотліє. Тім Келлер колись мене налякав, каже, як би ти не любив свого чоловіка, як би ти не любив свою дружину, настане момент, коли один із вас буде дивитися на, на іншого у домовині. Настане момент, коли один із вас буде дивитися на іншого в домовині. Подобається це чи не подобається? Усе, брати і сестри, зітліє. Усе. Що ми робимо, назбируємо, ремонтуємо, колекціонуємо, усе зітліє. І так лякає насправді, коли там, я знаю вже декілька хатів, коли вже всі померли, і навіть нема кому хату передати. Знаю такі ситуації. Всі померли, і нема кому хату передати. І майже все після твоєї смерті стає сміттям. Крім декількох речей. Ну коли ти помреш, якісь речі, які були для тебе цінні, бо там, як там хлопці, вони там морську зірку знайшли в морі, треба з собою морську зірку притягнути до, до хати. Там, вони там знайшли якусь там ракушку файну, треба додому, бо це пам'ятка, бо там щось там, щось там. А, а, але коли ти помираєш, це все стає для когось сміттям. Просто треба позбутися. Чи ще морока, проблема.
І тому, брати і сестри, якщо ми хочемо мати справді щось стале, щось справді стабільне, щось справді, що не переминає століттями, тисячоліттями і що не переминає ніколи, то це Він, Ісус. І чим більше ми Ісусом наповнимося, чим більше ми дозволимо Йому на себе впливати, перемінювати, тим більше ми станемо схожими на Нього. Тим більше ми станемо схожими на Ісуса. Це тяжко, це процес. Але візьмімо приклад від цих двох компонентів Євхаристії – хліб і вино. Це простий хліб. Це, який ми використовуємо, вчора там був з'їзд міністрантів у, у Василіян, то хлопцям показували, вони вже професіонали, і їм показували, як робити проскомидію. Проскомидія – це, це ця частина, яку ви не бачите, коли священник нарізає хлібчики, там все пояснює. Десь ми зробимо вже таку службу Божу, придумаємо, коли найближчим часом, коли будемо пояснювати всі ці елементи не, служби Божої, що до чого, що означає, яка символіка, але не сьогодні. І їм пояснювали, це простий хліб, ви розумієте, це найпростіший хліб. Ми такий хліб не їмо. Це просто хліб, мука, вода і дріжджі. Ми навіть такий хліб не їмо, ми такий хліб не дивимо. Ну хіба лаваш, щось подібне, правда? А вино – це най- найпростіше вино. Тобто це лише вино без жодних консервантів і без цукру, без спирту. Без нічого, має бути чисте вино. І Господь захотів, аби цей простий, простіший хліб і просте, найпростіше вино стало ним. І подивіться швиденько на, на, на швидкоруч. Як хліб стає хлібом? А ну згадайте, з чого починається? З чого починається? Як? Тісто, супер. А тісто з чого се робить? Зерна. А зерно з чого се робить? Пшеницю. І раз її треба посіяти. Ту пшеницю, яку посієш, вона пропаде. Уявляєте собі, коли ви посієте дві тони пшениці, вона пропаде. Дві тони пшениці пропаде. Вона згниє. Але ми знаємо, що вона дасть паростки, і вона вродить. На сьогоднішній день урожай добрий – це декілька тонн із прибутку, маю на увазі, що тобі вернеться, що ти посіяв, і у двадцять п'ять разів тобі повернеться. Це хороший урожай. Потім це зерно. Цілий процес, як треба просушити, утримати, перемолоти, відсіяти, а потім, а потім вже ми лише робимо тісто. І з тістом ще скільки треба маніпуляцій зробити, аби був хліб. А потім, як правильно треба випекти, аби хліб був став нормальним, а не коржиком таким, яким можна цвяхи забивати. Не? І тоді вже ти їш. І тому наші батьки, які з тим помучилися, посиділи, вони казали, хліб святий. А сам по собі хліб не святий, але вони говорили саме тому, що скільки то коштує роботи.
І, а, а вино? А ну подумайте, вино. Паде дощ. Дощ паде в ґрунт. Із ґрунта виноградна лоза бере собі поживні речовини. Потім робиться у гроно, ні, у грезни, наповнюються грезни, наливаються, ми їх зриваємо, чистимо, пресуємо, зливаємо в посудини, воно бродить, і то ще треба дивитися, як бродить. Там попадають бактерії, бактерії споживають цю глюкозу, і все, що бактерії виділяють, це є алкоголь у вині. Тому так, так, брати і сестри, хто з вас любить вино, пам'ятайте, що продукти бродіння – це те, що бактерії виділяють. Уявляєте, це алкоголь. Бактерії виділяють спирт, алкоголь. Але разом з тим, коли воно правильно сконтролювати, то вино стає благородним напоєм. І як файно, коли ти вже потім береш чашку чи бокал вина після всієї праці і споживаєш, як плід роботи. І Ісус таким чином нам показує, брати і сестри, у святій Євхаристії. Він каже: брате і сестри, якщо ти сьогодні почав над собою працювати, а ти ще не є як хліб, не переживай. Це нормально, є етапи. Є етапи сіяння, дозрівання, кущування, наливання зерен, затвердіння, потім висушки, змолоти, приготувати, замісити, викрести, покласти і лише тоді там споживати. Це нормально. Або, або вино. Це нормально, коли ти ще сьогодні лише водичка. Не переживай, спокійно. Просто дозволь, аби цією водичкою керував Господь. І Він поливає виноградний кущ, і з нього виростить вино. Розумієте? Тому не панікуйте, якщо Господь вас покликав за собою, і ви за ним ідете, і ви ще не є те, чим Він хоче вас бачити, або до чого вас готує. Не панікуйте. Мир вам. Буде ще хлібчика. Буде ще вина. І потім настає чудесний момент, коли сам Господь бере тебе як, як уже готовий хліб, тобто щось готове, бере тебе як готове вино, також плід якоїсь діяльності, роботи, молитов, праці над собою, там, стриманості, боротьби, роботи всякої. І він сам бере, підносить, ламає, благословить і каже: беріть і їжте, беріть і пийте. Він сам тебе розламає, роздасть і сам тебе перемінить. Це не моя робота як священника. Це не робота отця Миколи. Ми вам з цим не допоможемо. Ми самі на цьому шляху. Ми самі на цій дорозі. Хіба можемо допомогти у тих кроках, які ми вже, які нам вдалося зробити? Але Дух Святий нас перемінює, брати і сестри. І Він каже, так як просте зерно пшениці може стати запашним хлібом. Ми вчора купили якийсь хліб із домішками кукурудзи. І такий був добрий, що бідна одна велика буханка пішла за лічені три хвилини. Бо ну чого? Ну бо добрий хліб, свіжий, запах. Коротше.
Або, або якесь смачне, хороше вино. То Господь каже, я тебе переміню. Я тебе переміню. Це не буде легко. До церкви ходити нелегко. Над собою працювати нелегко. Дозволити Богові себе перемінювати надприродно, це, це завжди буде тяжка робота. Але, брати і сестри, це найкраща праця в світі. І тому, коли вам тяжко, не опускайте руки. Він каже, завжди є надія. І настане цей момент. Якщо він пообіцяв, то він настане. Цей момент настане. Він сказав колись, будьте бездоганні, як Отець ваш Небесний бездоганний. Но настане такий момент, коли ми станемо бездоганні. Правда, це буде так, як гонки Равлика і Ламборджині. Ламби, ні? Хлопці, добре кажуть? Ламби. Ні? От уявляєте собі на старті Ламборджині, вісім і п'ять літровий мотор і Равлик. Раз, два, три, старт! І, і пішли обоє. Де за три роки буде Ламборджині, а де буде Равлик? Ну щось він там пройде за три роки, Равлик. Але де буде ламба? Га? У той момент, правда? На широті. І, і щось подібне буде і у нас, що нам буде здаватися, що де буду я, коли Господь а, а вже аж там, коли святі вже аж там. Спокійно. Через два, три, чотири мільйони років дійдемо ми до того моменту. Правда, правда, де вже тоді буде ламба. Але, брати і сестри, Господь каже, що це можливо. Якщо Він каже, що це можливо, значить настане такий день, настане така мить, коли ти скажеш, живу вже не я, а живе мені Христос. Настане така мить, коли і сам Бог Отець подивиться на тебе і буде тобі бачити образ Ісуса. І скаже мені, скаже тобі, ти мій син улюблений, ти моя улюблена дочка. Якщо Він це говорить, якщо Він дає нам таку обітницю Ісус, значить це можливо. Тому все робім, аби триматися біля Нього. І перші інструменти, які у нас є, це Слово Боже і тіло Боже, яке сьогодні вшановуємо особливо. Христос посеред нас.